Так, всім наші вітанечка. Я начну з нашої жабки. Така у нас тут жабка сидить. Бачите? Красотулька. Красотулечка. Наші. От. Посаджена ця. Туя. Квіт, квіти, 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 квіточки. Дивіться, як гарно розрослася, бачите, яка вона. А оце от що там у нас з ним проблема. Що це він не дуже хоче рости. Коротше, підмерз він, бідняжка. Коротше, тяжко, тяжко йому. Так от, куди я йду? Я йду нарешті вже збирати урожай. Да, ви не почулись вам. Збирати урожай. Прекрасна річ, наш Мічурінський сад, але в нас є сама головна новина. Тобто я зразу буду йти і до неї дойду. Власне, на городі яка новина, я вам покажу. Наш виноград. Дивіться, який у нас виноград. Росте все, все більше і більше стає. Наші жабки. Жаби наші. Бачите? Ну, я вам зразу говорю, що ми його не будемо багато пускати, ми його таким культурним, типу, робимо. Так. <clears throat> Ну, понятно, у нас капуста, кабачки. Красота, дивіться, які. Бачите, як виросло. А от наші помідори. А от наші помідори. Бачите, всі розляглися. От, що у нас тут робиться з помідорами. <laughs> Коротше, помідорів стільки, що це просто капець. Ну, потихеньку доходять. От, бачите, вже починають. І вже просто можна потихеньку збирати, але я їх, власне, і буду збирати. Тому що, тому що, тому що вони... О, зараз я вам покажу, там в мене, я їх спеціально не збирав вчора.
Ну, що я додому приїхав, я їх лишив, щоб вам показати. От наші красавці. От я сьогодні їх зірву. Дивіться. От один у нас такий. Оп. А от у нас другий красавчик. Ми його теж беремо. Ой, дивіться, який, бачите, вже дозрілий. Перекрасаний. Ми його теж зірвемо. Акуратненько. Сильно тримається, навіть не хочу. Так, давайте подивимося, може ще щось десь є. Ой, я тут бідний впав. Що його? Зламалося. Так, почекайте. Мушу поставити камеру на землю. Уно моменту. Так, треба що тут придумати. А що придумати, я навіть не знаю. Як би її би до... Її би... Так, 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 так. Так, я зараз мушу якось його... Просто від ваги просто ламається. Тож треба буде піти взяти другу палку, хай він тут лежить поки що. Хай він поки лежить, потім я познімаю і цей. Не просто ламаються, бачите, гнуться помідори, просто падають. Повний треш. Що я можу сказати? Перець теж. Перець. От наш перець же. Бачите, наскільки вже великий. Ну, його тут теж достатньо. Так, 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 так. А, огірки, огірки. Дивіться, наші земляні огірочки. Вон, бачите, скільки огірочки по землі. От, раз, два, три. Що у нас тут робиться? Ну, тут класно. Оце от сорт супер, що ми посадили. Кукуруза наша йде потихеньку. Але саме головне, саме головне, подивіться, що в мене вилізло. Це в мене горох. Бачите, поставили. Але саме головне, я вам зараз покажу. Ви бачите, що це таке? Ви бачите, це картопля. Курча, в мене зійшла картопля одна. Зараз я вам ще покажу. Отут, а от, <laughs> дивіться, от ще одна картопля, бачите? Ви бачите, що робиться? Ви поняли? Потім ще десь було, вроді би. Де ще була, ще десь була. Де ще була. Не бачу. Не бачу, ну тим не менше, ну, коротше, свято в сім'ї, <laughs> буде картопля. <laughs> Я навіть не знаю. Ну, бачите, тобто, все до того йде, що навіть чим би, би не обробляли, все одно, ну, ти не можеш на сто процентів обробити так, що воно все одно, бачите, воно все-таки дало свій результат. Тобто вона пішла. От, наші гарбузи. Дивіться, бачите, коники стрибунці тут у нас. От наші гарбузики. О, тянуться, ростуть. Це наша, е, ну, якби я компост роблю. Оце компост у нас. От наші гарбузики. От, дивіться, там отакий красавчик. Бачите? Ну, тут не знаю, подивимося. Бачите, тут у мене викопане, а я вам скажу, що тут викопане. Тут, коли прийде осінь, оце все буде в воді стояти. В прошлому році у нас тут була клубніка. Ну, її вже немає, само собою. І оця клубніка тут стояла, вона була просто капітальна, дуже класна. Потім пішла вода, воно тут воду почало тримати все. Я почав спасати, рити сюди, от бачите, прокопувати такий це, щоб воно все стікало. І походу воно її просто залило, воно відстояло, а потім вдарив мороз і все. І на тому було фініта ля комедія. Було так шкода Танюхіної роботи, що ви собі не представляєте. Так, це в нас перчик. Перчик, перчик, бачите? Це у нас товариш перець. Сітку можна отак от поставити, щоб воно її краще тримало. Що ніц не буде. Отак. Це в нас цей горох, бачите? Горох, морква теж потихеньку лізе. Потихусіньку, потихусіньку, помалюсіньку. От така у нас ситуація. Яблуків багато. Хочу вам розказати, яка у нас трапилась теж неприємність. Ми вчора були замовили <clears throat> е, цю е, сокодавку, таку прес, прес сокодавочний, щоб яблука давити. І що ви думаєте? І нам її не доставили, але було від... але відмітили, що нам доставили. Коротше, на Амазоні ми замовляли. І, в принципі, ну, ми з дружиною розраховували, що ми сьогодні будемо давити ябка, коротше, робити. У нас же яблук багато назбиралося. Підвели нас під монастир, а я вже завтра на роботу виїжджаю. І тому, ну, в принципі, що отак виходить. Не, не дуже, не дуже це все гарно. Я сьогодні дзвонив на ту компанію, з ними розмовляв. Вони мені сказали, що п'ять днів будуть чекати, ну, типу, п'ять днів будуть розбиратися. Коротше, повний треш. Так, дивіться, які прикольні кабачки. Дивіться, які красавчики. Бачите? Які вони реально прикольні, правда? <laughs> Такі, такі, бачите, оригінальні.
Оце все завдячуючи роботі моєї коханої дружини, яка душу і тіло вкладає в цю всю справу. Воно так у нас виходить. Тому що це тільки її заслуги. Ви розумієте, що я в основному в рейсах. Я працюю, в більшості вона тут займається. Це, власне, все її заслуга. Повністю. Ну, бачите, капусту якась скотина жере. Скотиняка якась. Взагалі, я навіть не мав. Але нічого. Нормально зав'язуються головки. Іде. Це у нас брюссельська капуста. Я так розумію. Да, цього року у нас, знаєте, чим проблема? Проблема з укропом. Е, укроп, петрушка, повний треш. Не знаю чому. В чим причина? Так, ідемте я відро заберу наше. Відерко заберу, бачите, як все пострижено. Вчора Андрій Васильович то фігачив. Коротше, в мене теж неприємність. Одна з моїх любимих газонокосілок хоче з нами попрощатися. Не знаю, що вчора обороти впали, двигун, що там, не знаю, що сталося, без поняття. Так, от, бачите, ще одна така сама халепа. От, його просто ламає. Просто ламає. Від ваги вони просто падають, не тримаються. Ми наступний рік ми тут переробимо. Ми зробимо тут таку, якби, я зроблю такі, поставлю палки, зроблю таку штуку, от, і буде так само накрито, як в нас там накрито. Тобто все буде перероблено, щоб воно було набагато зручніше, і це буде правильніше все набагато. Коротше, ми... Во, дивіться, яка капуста з мічуринського сада. Бачите, які листи? Дивіться, яка красота. Красота! Що вам сказати? А ви уявіть собі, як ми доведемо то все до, до такого, як вам сказати, е, типа супер, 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 супер такого рівня, коли ми сюди ще капельний полив шарнемо. Ну, тобто ми так по-професійному ще до того дійдемо. І землю ми збагатимо. Ну, що вам сказати? Щавель, щавель наш прекрасний. Клубніку, от бачите, ми сюди того року, Танюхіна сюди клубніку перенесла, тут висота, тут вода не збирається. Яблуньки наші посаджені. <coughs> Цибулька потихеньку. Потихесенько, потихесенько йде. Так, що тут у нас далі? Ну от, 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 ага, я хотів вам показати. Десь, десь була петрушка, все, що у нас. А, ну от, до речі, от все, вся наша петрушка. Можете подивитися. Що кіт наплакав. Коротше, <clears throat> ну, як то кажуть, сезон на сезон не виходить. Морква теж через раз. <laughs> А тут взагалі у нас пустеля. Ой. Бачите, буряк. Теж слабенько, слабенько, все так ледве-ледве. Ну, от таку петрушка.
Малинка наша. Що там малинівна? О, дивіться, кама. Бачите? А от наша малина. Можна попробувати, дороге. Ням-ням. Солодка, класно. Теж розростається повним ходом. Круто. Це нас радує. Це нас радує. Так. А що я сюди приперся, я вам скажу, я синенькі хочу позбирати. Наші синенькі. О, дивіться, бачите, які красавці. Красавці. О. Зараз ми його зірвемо. Треба було ножик якийсь брати. Так, поставлю камеру. О, є один. Так, який тут більший. Той взагалі. А це італійський в нас. Оце італійський, то я точно знаю. Ми так хотіли його попробувати виростити, от нам, і от нам виходить. А ще той теж зірву, напевно. Хай буде. Правильно, правильно. Ми його зараз оприходуємо. Отак, є. Є контакт. Напевно, той теж. Що буде? А що, а що ми будемо мілучитися? Давайте той теж зірвемо вже. Камера впала. Sorry, сорян, я вибачаюся дуже сильно. Все, я їх позривав, зараз я їх вдома зроблю. Так. Ну що ж, по добрій старій традиції, подивимося, що в сусіда робиться. А в сусіда, ну, в принципі, що? Сміття як було, так і лишилося. Тут у нас таке цікаве. Нічого цікавого. Бачите, все було покошене, все успішно заростає, як завжди. Нічого нового. О, продовжуємо нашу таку гарну подорож по нашому городику. Так, дивимося, збираємо огірки. Що у нас там з огірками? Ну, то якийсь маленький, то якийсь взагалі мацюпопки. Так, о, тут от є. Оцей, от бачите. Оцей. Ну, потім салат збацаємо або ще щось. Щось придумаємо. Да, саме приємне оце ходити вже урожай збирати, повірте, такий кайф. Ви собі не представляєте, а скільки роботи сюди вкладається. Хто займається огородом, хто має землю, він мене прекрасно розуміє, що щоб то все росло, треба прикладати титанічні зусилля для виростання того всього. Але воно потім тебе нагороджує прекрасним урожаєм. Ти Радуєшся, їш і насолоджуєшся. Все одно, хто би там що не говорив, все, що вирощено в таких от умовах, воно є корисне, воно є смачне, воно має достатньо різних поживних речовин. Це не є ніяка хімія, тому і ти живеш і процвітаєш. А все, що там вирощено як-небудь, то ви самі розумієте, що толку з того мало. Так, от я вам зараз зірву, покажу наші довгі огірки. От бачите, так само огірочки. Отак пішов собі на салатик, тик-тик, надьоргав, надьоргав. Красота, красота, правда, правда. Так, головне, щоб я нічого не пропустив, тому що, ага, от дивіться там, бачите, я там не побачив. О, він же величезний. Вискочив який. Який він же великий вискочив. Я от з дитинства пам'ятаю, як коли от збирав огірки чи ще щось, ну, після мене можна було спокійно перезбирувати. Тобто, в принципі, це для мене нормальна тема. Я вам зразу можу сказати, що я в тому плані хлопчина молодець. Після мене можна спокійно все перезбирувати. Отак. <laughs> Мене завжди за це мама <laughs> мені розказувала, що вона про мене думає, коли я нормально не позбирав був. Ну, зараз треба якось більш дорослим бути. Так не робити. От я і стараюся, бачите. Лажу, перебираю, дивлюся. А тут той огірок теж можна зірвати. Не треба більше випускати, вони чим молодші, вони смачніші. Вони класні такі, на смак і на це все. Так, ладно, вроді все позбирав. Ну, що тут внизу гляну. Ну, ростуть, бачите, якби шурують капітально. Все йде. Будь ласка, далі продовжуємо. Наші помідоруси, бачите? Я їх зірву, тому що і зразу з'їм. <laughs> Ммм, ммм, які солодкі. Смакота. О. Що у нас тут робиться теж? От, бачите. От красавчик, дивіться який. От красотуля. Ага. Так, що у нас тут? О, один у нас гниляк якийсь попався. З пляжа.
Тарадан-дан-дан. Ой, чий то кінь стоїть. Так, ну що, тут, в принципі, все нормально, бачите? Трохи листки. От де листки крути, е, плоди не набирають. Лишаються такими маленькими. Ну, дозрівають, але не набирають. Ну і тут у нас теж. Отут гниль, теж з пляжа. Дальше. Що у нас тут? Ну, тут вроде все так більш-менш нормально. Ну, це ні. А от у нас, бачите, от де покрутило листочки. Бачите, маленькі помідорчики не набрали. Не набрали вони. На жаль, на жаль, на жаль. Ну все, в принципі, достатньо на сьогодні. Нам на, на вечерю хватить. Отак. От така справа, шановні. Що, в принципі, картопля росте. Можете мене привітати. Це велике досягнення моє. Що у нас картопелька росте. Зараз треба викинути сміття. Що все буде, <laughs> як то кажуть, картопля. <laughs> Все одно попробуємо ту картоплю, але я вже поняв свої недоліки. Просто треба буде правильно підійти. Вже на другий рік, я думаю, все буде круто. Тому що, в принципі, я отут хочу збільшити город. Він буде ж в мене аж доти. Я його перефігачу. Оці от дві ділянки, вони аж сюди потягнуться. Там я нічого рухати не буду поки що. Там треба взагалі кусити. Ой, комарі літають, КП. Отак. В принципі, отакі справи. Все, на тому <laughs> обхід закінчений. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтеся. Надіюсь, що ви всі живі і здорові. Тому всього найкраще, до нових зустрічей.